На мене напала ось ця жінка. Ось ця жінка побила мене, порвала мені ось кофту, поцарапала мені руки. І це все знаходиться в портфелі. Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться, люди добрі.
Росіяни з Росії виїхали, а бикуватість залишили. Або пропаганда в дії. В мережі все частіше з'являються випадки агресивної поведінки російських громадян з українцями.
Ты скандал провоцируешь. Ты одела футболку. Тебе не стыдно такую футболку одевать?
Футболка «Доброго вечора з України», так?
Да. Выкини на помойку. Ты черный из Украины. Мы знаем, что ты с Украины.
І що?
Губы свои, как намазала.
Боже, яка краса.
Все вам дали. И при вас нашли все в квартире.
Яка культура, вибачте.
Police можна визвати?
Поліцію, якщо можна поліцію якось. Мене оскорбляють, я не розумію, чому.
Оскорбляет, она меня тоже оскорбляет.
Чи футболкою оскорбляють?
Пригласили нас на день рождения. Та що робиться? Пригласили люди на день рождения. Вот.
Так, друзі, цього разу москвичка Оля вирішила покарати українку Валентину в Португалії. Просто за те, що вона українка.
Саша з чоловіком і ось ця мадам. Ви бачите, що витворяє? Кинула в мене тільки що конфеты. От іде бить мій телефон. Ось дивіться чоловіка. Дивіться, що
Але таке українці пробачати не будуть. Як вчинила українка Валентина з москвичкою Олею. Подивитися далі. А я нагадую, ви на YouTube каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі в підтримку. Зробимо з Олі звізду інтернета. Заодно подивимося, як діє в Європі закон. Чи сяде вона у в'язницю, може, хоч трохи свою злобу вивітре з пропагандистської голови.
Але вижили.
Всім привіт! Мене звати Валя, і я вам хочу розповісти свою історію.
І так, передісторія. Киянка Валентина заміжня, має трьох дітей. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну переїхала з Києва до Кропивницького, потім до Львова, а вже згодом до Португалії. За її словами, все заради безпеки дітей. У шестирічної доньки на тлі численних бомбардувань Російської Федерації в Україні почалися панічні атаки.
Такі були вибухи, що в нас вікна дрожали. І це було дуже страшно. Діти були наскільки налякані, що країна-агресор Росія напала на нашу країну. І тому ми з чоловіком вирішили, щоб зберегти життя нашим дітям, ми вимушено залишили свою найулюблену країну і своє найулюбленіше місто Київ і виїхали за кордон.
Зразу хочу сказати, що мій чоловік виїхав на законних умовах.
Адже він батько трьох неповнолітніх дітей. Валентина сподівалася, життя стане спокійнішим. Допомагати вони будуть ЗСУ не гривнею, а євро.
Ми з чоловіком почали повністю розмовляти на українській мові, коли почалася війна. Зрозумійте мене правильно, дуже тяжко переключитися, і тому деякі слова паразити <laughs> у мене ще є.
Влаштувалися в Португалії на роботу на завод, яка саме праця та скільки заробляє Валя зараз, дізнаєтеся в кінці відео. Але зараз про болісне. Росіяни не зникли з території Європейського Союзу і за кордоном тероризують українців.
Пригласили нас на день рождения. Робиться. Люди на день рождения, от Саша з чоловіком, і ось ця мадам. Ви бачите, що витворяє? Кинула в мене тільки що конфети, от іде бить мій телефон. Ось дивіться, б'є мого. Дивіться, що робиться. Ви тільки подивіться, подивіться, що тільки робиться.
Я ніколи не думала, що на мене в Португалії може хтось напасти. Але це відео про те, що на нас напали любителі руського миру. Я зараз плачу за того, що перелякали моїх дітей. Не за те, що мені дуже тяжко. Мені наставили синців, мені злякали моїх дітей. І за того, що ми пішли на день народження однієї моєї знайомої людини. Але після виявляється, що на день народження були запрошені не тільки ми, а запрошена людина, яка підтримує російський мир, як то кажуть, в Португалії. І ця людина на мене просто визвірилась і напала, тому що вона дивилася мої відео, що були записані для телеканалу ICTV. Люди добрі, давайте дивитися правді в очі. Навіщо це все? Навіщо це? Я ношу ось цей браслет, який я купила на підтримку, і ці кошти пішли на ЗСУ. Ця людина просто-напросто подивилася мої відео колись до цієї зустрічі, що я знімалася в телеканалі ICTV. І вона просто з агресією кинулася на мене. Мої діти дуже перелякані. У мене також досі трусяться ось так руки. Тому що я цього не очікувала, що в Португалії може хтось накинутись просто на українців.
Валентина била на сполох, але чоловіки не змогли втримати навіжену росіянку, і вона її відгамселила.
Куча синців.
Від цієї зустрічі. Мої діти досі перелякані і в них тремтять руки, як і в мене. Що це може бути? Я вирішила подати заяву на те, що на мене напали, на те, що напали на мою сім'ю, на те, що перед моїми дітьми мене тягали за волосся і наставили мені синців.
І вчинок Валентини показовий. Саме так потрібно вчиняти з агресивними людьми чи з росіянами за кордоном. Писати заяву в поліцію, зняти відеодоказ. Якщо є свідки, то це буде тільки плюсом. Сьогодні TikTok та інші соцмережі були видалені, мабуть, атака росіян. Тому, Валентино, якщо ви бачите цей сюжет, напишіть мені на пошту, а всі деталі щодо цієї ситуації читайте в моєму телеграм-каналі Rostyslove Production. До речі, в попередньому етері я розповідав про ось цю львів'янку, яка відгамселила військових і ображала їх. Її звуть Мирослава. Знайшов я дружину одного з військових на цьому відео. Вона розказала, як закінчилася ситуація. Читайте також в телеграм.
І ці люди повинні лікуватися або повинні бути під присмотром якихось інших людей. Я хочу бути в справедливості. Я хочу довести це до кінця. Я не хотіла просто битися з цією людиною перед своїми дітьми, тому що я мама, тому що я українка, тому що є в світі справедливість. І я іду довести це все до кінця.
Лише вчора я зберіг ці відео, щоб зробити сюжет, і сьогодні, бачите, соцмережі Валентини заблоковані, не дозволяють поширювати також правду про цих, не можу назвати їх людьми. Валентина також показувала, як облаштувала своє життя в Португалії, де працює. Давайте переглянемо її відео.
А зараз хочу вам показати свою роботу, саме фабрику, де я працюю. На цій роботі я роблю 6 місяців. Дві зміни. Перша зміна – це з 5 ранку до часу дня, друга зміна з 9 вечора до 5 ранку та днівна зміна з часу дня до 9 вечора. У кожного робочого є свої ключі, щоб потрапити на фабрику. Заходжу, відмічаюсь, це обов'язкова процедура, коли ти зайшов, коли ти вийшов, коли ти йдеш на обід чи ланч, треба відмітитися. Також у мене є шкафчик, де я переодягаюся. На фабриці в зимовий період дуже тепло. Я працювала цілу зиму в футболці. Влітку працюють кондиціонери, дуже гарні умови для праці. На фабриці дуже чисто, є душові кабіни, де після роботи можна прийняти душ, також чисті вбиральні, які прибираються декілька разів на день.
На цих клумбах висаджені живі квіти. Заробітна плата, як по всій Португалії, є мінімальною – 760 євро. Але нам доплачують трішки більше, тому що ми працюємо по змінам. Також нам оплачують за обіди. У нас є спеціальна карточка, на яку приходять кошти. Фабрика отримала дуже багато дипломів по знаку якості своєї продукції. В цій столовій ми обідаємо. Є і холодильник, і мікроволновка, де можна підігріти, поїсти собі. Також ми виходимо на ланч на подвір'я, щоб подихати свіжим повітрям та поніжитись на сонечку. Мої колеги передають Україні привіт. А саме це мій директор, по-португальськи патрон, сеньор Мануел Нову. Це золота, неймовірно дуже добра людина. Він, не повірите, підходить і за ручку вітається з кожним працівником на фабриці. Завжди запитає, як в тебе справи, яке твоє самопочуття, чи все в тебе добре. Він дуже підтримує Україну і в нього болить серце за нашу країну. Також він вирішив допомогти українцям, які потребують роботи, та взяв мене на роботу без знання португальської мови. На фабриці працюють португали, бразил і 3 українця, тепер уже 4. Мій директор пояснив людям, що я приїхала із-за війни в Україні і що мені потрібна допомога, тому що я не знаю мови і що я ніколи не працювала на такій фабриці. Це кабінет директорів, а це сеньора Маргарита, жінка нашого директора. Вона дуже хороша та щира людина, яка всячески допомагає мені. Ось навіть на столі стоїть наш прапір. Як це приємно. На нашій зміні працюють двоє українців. Це наш шеф по зміні Рома, який всячески допомагає мені, та Таня, яка стала для мене рідною людиною. Вона дуже світла та позитивна. Це мої колеги, які також мені допомагають по роботі, підказують, як що правильно робити. У нас дуже багато машин, по-португальськи це макіни, які виробляють різні песи, це деталі. Ось це саме деталь до холодильника. Потрібно придивитися, чи немає ніякого брака, потім запакувати в кульочок, положити в коробку, все це заскочувати, потім ми це відвозимо на склад, а далі уже наші детальки роз'їжджаються по всіх країнах Європи. Я робота дуже відповідальна, тому що треба бути дуже уважним, треба подивитися, чи не мають деталі різного браку. Також кожна деталька складається в різні ящички. Також потрібно контролювати в деяких машинах матеріал, додати його. Ми ще працюємо з комп'ютером, де ми додаємо на склад товар, який ми виготовили. Також ми робимо контроль машини, записуємо, яка температура кожні 2 години, деякі детальки треба поважити або замірити, ми це також робимо. За зміну може бути одна, дві або три машини. Якщо це тяжка якась, то тобі надається тільки одна машина. Якщо там детальки деякі кості падають, то може бути декілька. Наша фабрика виробляє дуже багато продукції. Це деталі до машин BMW, Ford та Mercedes.
Також деталі до кофемашин та різні деталі до мультиварок, скороварок, пароварок. На фабриці поставлені автомати, де можна попити безкоштовну каву, капучино чи гарячий шоколад. Також є столики, де можна посидіти, попити чи поланчувати. На фабриці робота є дуже цікава, тому що ти працюєш з різними деталями, які ти ніколи не бачив. Мені це подобається. Наша зміна є дружня, також ми всі веселі, любимо після роботи піти десь в бургер якийсь поїсти або сходити просто попити пива. Всі дуже підтримують нашу Україну, дуже хочуть, щоб вона швидше перемогла, і передають великий привіт з сонячної та теплої країни Португалія.